Молитви шлем у небо. Не закінчилося горе в Україні, тому молитви в небо шлем. О, Боже вічний, Боже сильний, Твого ми з неба миру ждем. На Тебе, Боже, наша є надія, помочі людей зовсім нема. Домовитись люди не вміють, ведуть ті перемовини дарма. Немовби хочуть миру Україні, та тільки балачки їх за столом. А ворог нищить, люди гинуть, і в Україні плач, і горе є кругом. Тих перемовин дуже є багато, та домовляються усе із світом, а Україні мир не можуть дати, бо Христа не хочуть запросити. Ніякий бо правитель цього світу не може війни припинити. Лише один Господь Спаситель правдивий мир може творити. Отож, посилимо молитви, браття, і далі будемо Господа іще благати, щоб зупинив кровопролиття і ворог перестав людей вбивати. Лиш у Христі блаженство миру, Він є Спаситель, Бог правдивий. Просім Ісуса з вірою всі щиро, і в Україні запанує мир по вірі. Амінь. З ним дійду. Земною йду стежиною вузькою, в небесною країну за Ісусом йду, і не боюсь, що станеться зі мною. Мене Ісус оберігає, з ним дійду. Коли життя хвороба посітить, за неї серце та тіло заболить. Молитви до Ісуса руки піднімаю, приходить Він і біль мою знімає. Несучи хрест, коли я знемагаю і не під силу далі, щоб нести, я до Ісуса знов тоді звертаюсь, Він поспішає, щоб допомогти. Він мій учитель, добре знаю, Ісус підтримує і береже мене, я з ним тут всяке зло перемагаю і знаю, скоро скінчиться земне. Ісус сказав, вже незабаром прийду підняти тебе в небеса, тебе веду в небесну славу у царство вічного мого Отця.
О, мій Господь, о, мій Спаситель, чим я віддам за доброту Твою? Ти кров пролив, мої гріхи обмити і дав нове життя в небесному раю. Не можу я, Господь, збагнути Твою велику жертвенну любов, усім єством ту смерть відчути, як проливав свою за мене кров. Собою дав мені ти оправдання, провадиш до святих небес. Я дякую, Ісусе, за страждання, за мене вмер ти і навік воскрес. Скоро кінчиться моя мандрівка, досягну намічену з Христом мету. Дякую, Ісусе, за Твою підтримку, за обіцяну країну дивною святу. У Бога на суді не буду я стояти, бо мій Ісус за мене заступився. Мене Він в небо буде піднімати. Чекаю, Господи, я вже втомився. Амінь.